Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. А сьогодні в нас взагалі незвичайний випуск. Все перемішалось. Зірки, волонтери, співаки, стендапери, просто цікаві українці. Цікаво, що це? Благодійний концерт. І ми не просто його побачимо, а опинимось за лаштунками цього заходу. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
Добрий вечір, привіт! Супер!
Лягаємо спати. А в нас свято тільки починається.
Тільки починається, так що тримайтесь.
Всі зрозуміли.
Це буде круто.
Оце як, як ти ото пальцем зробив, то, то вже грізно виглядало.
Як, да, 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 як дядько такий.
І не дай Бог ти не задонатиш увечері. Кайфанеш і не задонатиш.
Ну, це класно сказано.
Запитаємо всі разом з українців. Чому? Тому що Таня зробила правильні очі на камеру.
Я віддам життя за тебе, рідна, ніколи ти не станеш на коліна, на зло всім ворогам.
Я все відчуваю, чесно кажучи, знаєте, як е, такі лицарі, е, поруч такі всі при костюмчиках, і я як з, з цього вискочив, з, з, з печери з якоїсь.
Є, є. Ні, ні, ні.
Ова! Тут солідні хлопці. Хто ви? IL MEN. А ти Vados ua. Ну, ви, ви на моєму фоні виглядаєте капець як солідно, я вам скажу.
Головне, як Ми, ми того й погодились на інтерв'ю.
Да, да.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they broken up in basement. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keep you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Українці всі вже впізнали, всі, всі ці, цих дівчат вже знають.
Це ми, справжні українці.
Це справжні українці. Громадська організація «Справжні українці». Дівчата, розкажіть, будь ласка, що в нас сьогодні за захід, для чого цей захід і чому ми, ну, тут всі зібралися?
Ну, ми як зно- знову збираємо кошти. <laughs> Да, да.
Знову збираєте?
Ми ж волонтери.
Коли цього не було.
Ми, ми знову збираємо кошти для, на пікап для сімдесят другої бригади, для нашого односельчанина Який зараз е, знаходиться там, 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 в Донецькій області, далеко-далеко. У хлопців геть зовсім немає на сьогодні автомобілів. І нам вкрай важливо зібрати сьогодні хлопцям на машинку.
Українці помітили, як Таня зробила очі, як на отих роликах з собачками, песиками, таке нам потрібні. А вони реально потрібні. Я, ну, ви, ви, ви так м'яко скажете, а я кажу, ну, трошки жорсткіше.
Дуже, дуже потрібно.
Вони потрібні і треба чим швидше, тим краще.
Так.
Бо авто було треба на вчора.
Ну от, на вчора. Добре, значить, сьогодні свято. У нас вже був випуск, українці пам'ятають, він називався «Святкова благодійність». До речі, можете подивитися, десь там воно вилізе, <laughs> буде видно. Щоб люди розуміли, ті, хто дивляться нас перший раз, ті, хто не знайомий з роботою громадської організації «Справжні українці», можуть там все подивитися, всі питання закриються дуже швидко. І е, нарешті, я думаю, після сьогоднішнього заходу ви так здивуєтесь, що раз, а грошей навіть трошки більше.
Що завтра купимо пікап?
<laughs> А що твориться? Їх, їх трошки більше. А, а чому? Питання чому? Да? Ми запитаємо всі разом з українців, чому? Тому що Таня зробила правильні очі на камеру. Нам дуже потрібні гроші. Дівчата,
Нам дуже потрібен пікап.
так, гроші, гроші нікого не цікавлять, нам треба пікап.
Може, в кого є пікап, можете просто передати хлопцям пікап.
Точніше, не нам. Вони потрібні хлопцям
Хлопцям. Нам треба, щоб у хлопців був пікап.
і потрібні як, якомога швидше. Свята, можна сказати, вже починається, музика вже потрошки лунає, гості, гості всі вже збираються.
Так. Так. Запрошуємо всіх в зал.
Ми, звичайно, трошечки покажемо, але сьогоднішнє свято в нас, сьогоднішній випуск в нас називається «За лаштунками». Тобто я буду не як, не як всі нормальні люди у залі, а я буду бігати.
Добре, що всі переодягнулися.
А я, а я буду бігати отам по, по залаштункам з українцями разом, показувати, ну а як то все відбувається десь з іншого боку. Тому що, щоб всі не думали, ну, з цього сидіння виглядає це яскраво, прикольно, весело і так далі. А треба розуміти, чого це коштує, так?
Так, так.
Це по-перше. А по-друге, за лаштунками люди, ну, вони трошки, я хотів сказати, чесніше, не чесніше, відвертіше. Все, закруглямося.
Закругляємося, йдемо, да, в нас кайф.
Нам гарного свята, все тільки починається. Українці,
Нам гарних, нам гарних зборів, гарних зборів.
нам гар... що ще треба? Гарних зборів.
Добрий вечір, привіт!
Супер! Всі знають, що буде відбуватися стендап. Я буду говорити з вами зараз, да? Будемо спілкуватися.
Іван, будемо спілкуватись.
Добрий день.
Нарешті. Зробимо вигляд, що ми не бачились і тільки побачились і поздоровкались.
Сто відсотків, сто відсотків, да?
<laughs> Так роблять же всі ютубери.
Да.
Ну, хай так буде. Українці всі впізнали, Іван Жорноклей буде робити свято.
Да.
Іван, в двох словах, що за свято, яка твоя функція? Ти сьогодні, може, танцюєш?
Може, може буду танцювати. Функція в мене проста. Я сьогодні ведучий на цьому концерті, благодійному аукціоні. Все робимо заради нашої перемоги, тому такі заходи вони неодмінно мають бути. І чим більше, тим краще. Тому що ми, українці, робимо все заради наших військових і заради нашої суверенної держави.
А щоб ви розуміли, українці, якщо людина ведуча на такому серйозному заході, то все може бути.
Так.
Може і станцюємо, може і разом, може і через п'ять хвилин.
Можу станцювати.
Все тільки починається.
Так, так, так.
Я бажаю гарного, гарного запалу цього свята.
Навзаєм.
Від тебе залежить. Так, всі будуть співати, всі будуть намагатися, але в принципі ота, ота зажигалочка, то, то в нас ти.
Да, сто відсотків. Так.
З'являється інколи таке бажання вискочити на сцену, вау, там, ну, там просто настрій. На отой квадрат заходиш і відразу такий настрій.
Так, так, так.
Е, то ви, українці, запалюєте вже Івана. В той момент, коли, коли він заходив у той квадратик, то вже Іван запалюється від вас.
Сто відсотків неодмінно.
Ну, я десь там примощусь трошки з краю, також запалюсь.
Пам'ятаєте, що е, оці русняві казали, що у нас птахи бойові? Хто пам'ятає, поаплодуйте. Пам'ятаєте, да, там? Ну от, пожалуйста, бойовий гусак. Бойовий гусак – це робота гуртка «Сувенір» Гостомельського центру творчості. Кузьменко Поліна зробила такого бойового гусака. Оплески їй. Так, ми це тут залишимо. Давайте зробимо стартову ціну тисячу гривень. Бачите, тут в нього все є, і крила є, і все є в нього. І він в формі, розумієте? І дівчинка робила дві тисячі, хто більше? Що Юля там взагалі робиться? Що? Двісті, уже соточку тільки накинула, да? А так сміливо починала. двісті непогано, хорошо, двісті. Хто більше? Підключаємось. Хто більше? двісті. дві двісті, дві двісті, нормально. Прикольно, що дві, дві дівчини махаються. А ви ще знайомі, да? Ви знайомі? Прикиньте, вони ще живуть разом такі. Чисто її чашка, твій гусак буде це. Дві двісті, дві двісті. Це чоловік до вас приєднався, так? А ну, відкривай монобанк, що ти? Дві двісті, дві двісті, хто більше? Не відомо. Юль.
А як чоловіка звати? Як чоловіка? Олег, вийди звідси, бо щось ти погано впливаєш на Юлю. Дві двісті, дві двісті раз, дві двісті раз, хорошо, дві двісті. Хто більше? Хто більше? Можна скинутись, в принципі, да? І розділити. О, ви піднімаєте руку, що? Туалет, якщо що там. Е... А, вони тут. Скільки? П'ять тисяч, кажеш? Баба не чує, п'ять тисяч, кажу? Десять тисяч? У, десять тисяч це нормально, мені нравиться. Е, скільки ти кажеш? Дві п'ятсот, дві п'ятсот, оплески туди, дві п'ятсот. Нормально так, дві п'ятсот, дві п'ятсот. Дівчинка? А ми на хлопчика і на дівчинку збираємо? Дів... Дів... А я не побачив за колонкою. Скільки ти кажеш? Сто мільйонів? Шановне панство, шановна громада. В принципі, пікап купили. Що ти скажеш батькам? Оце питання. Ну молодець, сто мільйонів. А? Ти її мама? А чого ти, ти на тут, а ти там? Так сталося, я її мама, каже. Дитина в Житомирі, я в Києві, да, така? Хорошо, дві п'ятсот ми поки що зупинилися. Хто більше? Дві п'ятсот, хто більше? Три, три тисячі, е, говорить Вілл Сміт е, тут, да? Хорошо, скільки? Три тисячі. Як вас пана звати? Сергій, оплески, три тисячі. Так, три п'ятсот. Три п'ятсот. Непогано. Юля сумна сидить, щось думає собі. Три п'ятсот. Три п'ятсот раз. Три п'ятсот раз. Ну тут має вступити оця дівчинка. Донечка ваша, да? Так, три п'ятсот, три п'ятсот два. Ну давайте округлимо, ну, до п'ятьорік. Ну. Три п'ятсот, три п'ятсот. Хто більше? Хто більше? Хто більше? Три п'ятсот два. Три п'ятсот. Ну, чотири хтось дасть? Чотири. Чотири хтось дасть? Ну, подождемо. За три п'ятсот віддаємо? Можна? Ні. Три п'ятсот віддаємо? За три п'ятсот? Три п'ятсот, два з половиною. Посиди поки що. Так, три п'ятсот, що там? Що там? За три п'ятсот віддаємо бойового гусака! Оплески сюди! Забирайте свого бойового гусака, виходьте до нас, виходьте до нас. Так. Треба фото, а ви підніміть за фото, зробимо три п'ятсот. Три п'ятсот бойовий гусак.
Я тобі е, дуже дякую. Е, гарна справа, гідна справа займатися такими благодійними речами.
Навзаєм дякую. Да. І навзаєм дякую всім присутнім, всім, хто нас дивиться, буде дивитися.
Дуже дякую. Всім, хто дивиться, всі, всім, всі, хто долучається до аукціону, всі, хто долучається до, в нас ярмарка, ми продаємо різні речі, е, гроші від якої, яких йдуть на донати.
Донатьте, ходіть на концерт. Так, так.
І просто донатьте. Іван подарує свята разом з усіма е, артистами, які сьогодні виступлять. Ну, я теж, може, комусь е, час від часу буду дарувати це свято, але, будь ласка, посиділи, кайфанули, задонатили і з гарним настроєм лягаємо спати. А в нас свято тільки починається.
Тільки починається, так що тримайтесь.
Всі зрозуміли.
Це буде круто.
Оце як, як ти ото пальцем зробив, то, то вже грізно виглядало.
<laughs> Як, да, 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 як дядько такий.
І не дай Бог ти не задонатиш увечері. Кайфанеш і не задонатиш.
Ну, це класно сказав, що треба донатити і лягати спокійно спати.
З гарним настроєм.
Так.
Треба не просто спокійно, спокійно, але розстроєний, не дуже добре.
Так.
Спокійно, але в гарному гуморі. І все, і попре, і перемога буде за нами.
Неодмінно.
Дуже дякую тобі.
Скажу, що я оце підтасував потім, ні? Скажу, що ти підтасувала. Що це Таня, якщо що. Е, так, так, так. Будемо крутити і будемо витягати якийсь номерочок. п'ятдесят два оплески! нуль сімдесят два. Да, та ми віримо. нуль шістдесят п'ять. Виходьте до нас. Що ви хочете собі? Зайчика хочете? Два. Давай, виходь, два п'ять дев'ять. Давай, ой, серйозно, да? Бачиш. Ще раз оплески. Два сім три. Ууу, біжи, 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 біжи. Два сім три, сонечко, це тобі. Це тобі. Три сім дев'ять. О, давай, козаче, до нас. Показуй. Все чітко, гарно. Мені дуже подобається, що тільки українці можуть називати це зайчиком, да, все так лагідно, класно, тому що ми добрі і ми найкращі українці, правда? Ми добра нація. Ще раз оплески компанії. Так, друзі, ми продовжуємо наш концерт. Ви пам'ятаєте, що сьогодні ми збираємо на пікап. Хто пам'ятає, поаплодуйте, що ми збираємо на пікап. Буде аукціон. Дивіться, я хочу просто пояснити. Пікап коштує, ну, немало, так? Ми збираємо на цілий пікап. Не на коробку передач, не на мотор. Цілий, не іграшковий. Цілий великий пікап. Тому
Буду берегти тебе, допоки сили, і зовсім не страшні ворожі зливи. Твоє ім'я дає мені життя.
Українці всі впізнали, що то за гурт.
Колектив Ільмен.
Іль, Іль, а правильно, о, до речі, як правильно?
Ільмен. Да. Іль, Іль, так.
Іллі, да?
Ільмен, Іль, зм'якчено, Іль.
Ага, а що, а в англійському як в напису, як то можна зрозуміти, воно зм'якшено чи не зм'якшено? І Л, да?
Просто частіше, частіше ходити на концерти, і тоді буде <laughs> зрозуміло вимова.
I L. Ну, всі зрозуміли, всі зрозуміли натяк, мені кажуть, а я, я вам передаю, частіше ходіть на концерти. Ільмен, який іл? І напису то не важливо. Важлива творчість, хлопці. Я е, чув декілька пісень, я чесно признаюсь, чому е, не можу вимати чітко. На концерті ще не був. Е, чекаю на запрошення і, і обов'язково.
Сьогодні вперше.
Да, от. Ну, тут вже запросили, тут я бігаю, як цей.
Я віддам життя за тебе, рідна, ніколи ти не станеш на коліна, на зло всім ворогам. І буду берегти тебе, допоки сили, і зовсім не страшні ворожі зливи. Твоє ім'я дає мені життя.
У нас, скажімо так, свято для благодійності.
Так, так.
Це не просто свято для того, щоб посвяткувати, там, порадіти і так далі. Так, ми радіємо, але задля благодійності.
Перемоги.
Тим більше задля перемоги. І хочу, щоб ви е, от побажали. Я все відчуваю, чесно кажучи, знаєте, як е, такі лицарі, е, поруч такі всі при костюмчиках, і я як з, з цього
Ну ви з нами, ну ви з нами добре.
Є, є.
вискочив, з, з, з печери з якоїсь.
Ні, ні, ні.
Ова! Тут солідні хлопці. Хто ви? Ільмен. А ти Вадос ua. Ну, ви, ви на моєму фоні виглядаєте капець як солідно, я вам скажу.
Головне, як вимова.
Ми, ми того й погодились на інтерв'ю.
Да, да. Ну а тепер, будь ласка, два слова українцям.
Хочу побажати всім українцям віри в нашу перемогу, віри в наших воїнів, побільше донати, тому що без нас перемоги не буде. А так ми всі разом об'єднуємося і ми здолаємо це жахіття.
Як вас звати?
Володимир.
Володимир, ви чуть всі побажання не сказали, ви залиште трошки хлопцям. <laughs> Ви так фахово, так це можна, в принципі, випускати Володимира на сцену і, в принципі, фахово,
Світ уже, світ,
Володя, йди
да, да, да,
світ.
починай.
на сцену, але не в якості співака, а диктора, так. А тепер я проголошую це свято і спинити не можна, Володя вже.
Так.
Як звати вас?
Богдан.
Богдан.
Звуть мене Богдан. Ну, хочеться побажати довгоочікуваної перемоги, хочеться побажати надії, віри. Е, хочеться сказати, що треба допомагати нашим воїнам, допомагати культурою, допомагати донатом нашим, маленьким донатом, який би він не був, одна гривня, дві, десять, сто, тисяча, п'ятсот, це все важливо. Допомога кожного важлива для нашої перемоги. Перемоги.
Маленьких донатів не буває, тому, будь ласка.
Е, ну, бачите, Богдан трошки залишив хлопцям що сказати.
Дякую.
<laughs> Так, як звати він?
Ну, друг, товариш, так. Мене звати Назар. Так, хочеться, знаєте, в першу чергу сказати, що ми не забували жодного воїна ні на хвилину. Вони боронять нас, нас і дозволяють нам виступати, е, збирати кошти і також їм допомагати морального, сильного духу, їм козацької волі, здоров'я нашим воїнам і також рідним, які чекають своїх батьків, своїх е, чоловіків, синів додому. Їм сили також, наснаги і віри в перемогу.
Можна вас, можна трошки ближче, трошки ближче.
Я в самих, я в самих складних умовах.
Так, вам, вам, до речі, тут треба проявити таку фантазію добрячу. Але наша та фантазія, чесно кажучи, просто від душі, правильно?
Ні, нічого надзвичайного.
Ну, ми ж всі кажемо, це не завчений текст, це, це просто як від...
Да, нічого надзвичайного.
Ну, але я можу ще раз його повторити, я вже його вивчив.
Е, так, а ми перевіримо, ніфіга, давай, це те саме, щоб співпало слово в слово. Давай.
Нічого особливого, українці, здоров'я, миру, бережіть один одного, підтримуйте один одного на такий надзвичайно складний час. Допомагаймо, донатьмо, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!
За кожного воїна помолитись за нашу рідну країну.
Слава Вищим силам України! Слава Україні! Подякуємо ще раз військовим, не втомлюємося це робити, і вам неодмінно подяка за те, що ви сьогодні доєдналися до благодійного свята. Ще раз оплески хлопцям. Дуже дякуємо дуже.
Колектив «Ільмен» для вас.
Неймовірні голоси, неймовірна допомога сьогодні для наших військових.
Хлопці, питання по творчості. От я е, ті пісні, що я чув, так, ну такі глибокі, чесно кажучи, стало цікаво. Ви е, автори ці, цих слів?
А, яку саме? Саме пісню «Помолись» ви почули?
Так.
Так. Ні, ми, ми є не, не, не авторами цієї пісні. У нас є хороший знайомий е, Віталій, Віталій Миколайович Рябчун, який є автором тексту цієї пісні.
Ви виконавці, так?
І, так, ми виконавці, і Влад Булах, який написав нам музику для цієї пісні. Вони Сам е, автор подарував нам її, ми можемо її на правах виконувати. Це його текст, але через який ми пропустили, послухавши першого разу навіть текст без музики, ми зрозуміли, що це наша пісня.
Ну, дуже глибока пісня. Ну, до речі, і виконання таке, що <laughs> я от виросту великий, також буду співаком.
А ще, а ще не сказав про ще нашу одну патріотичну пісню, чи ти хотів доказати?
Ні, будь ласка.
Да, то ще у нас є автор сьогодні, написав для нас пісню «Навік моя», теж вона нещодавно вийшла і надзвичайно мала велику вдачу. Це теж патріотична пісня. Тому, як нам здається, вона теж, вона теж буде сьогодні лунати.
І сьогодні вона буде в нашому виконанні також. Сьогодні буде першою.
Сьогодні буде, так? Ага. А ви також співаєте?
Виходить, да.
<laughs> Ні, ну так, так, так представили, і автор от прийшов до нас у колектив і йому до, дозволив нас заспівати.
Бачите, який багатогранний.
То ви співаєте свою пісню, так?
Да, да, да. Ну, як не я сольно.
Ви і музику, і ми, ви музику, і, і текст, так?
Моя і музика, мій текст, да, але ми всі долучилися до створення відшліфовки цієї пісні, щоб вона вийшла така, як вона сьогодні буде звучати.
Я вас зрозумів.
Але він трошки, він трошки скромніший. Насправді він написав і музику, і текст, приніс нам глиб, глибу таку.
І заставив заспівати, так?
Так, так.
А я нічого не знаю, ви маєте заспівати.
Якої, якої залишилося просто прибрати, знаєте, кажуть, е, скульптура є в камені, і сам скульптор відсіка, відсікає лишнє.
Все зайве треба відсікати.
Тут було лишнього тільки витерти пил і віддати його людям.
Я вас зрозумів. Автора, е, будь ласка, change.
Да,
Ага, отак.
Автора в обличчя.
Все, я думав, я вже...
Ви, ви ще не написали?
Так, значить.
Так?
Дивіться, Назар.
Так.
Автор пісні.
Так.
А ви чули, значить, коли я особисто з каналу Vados ua призивав люди, саунд-продюсери, композитори, я е, там склав текст до пісні, але мені потрібна допомога, значить, з мінусовочкою. Що ви там? Діти, діти навіть допомагали мені, ми разом з дітьми це робили. І давайте щось шевеліться, в нас пісня майже готова. І ми вже заспівали на благодійному заході, а ніхто не чешеться.
Виходить.
Що ви собі думаєте? Отаке в мене питання.
Ну, ви знаєте, просто в нас відбулося сьогодні знайомство, як вас з нами і нас з вами, так? Тому тоді подальші, да, роботи нам.
Все, зафіксував. Я, я зафіксував.
Бачите, він з вами акуратненько обійшов вас.
І українці все бачили, українці все бачили, і потім, і потім вже не спригне Назар нікуди. Що б там не творилось, як мене будуть питати українці, а де та сама пісня? Я буду казати, ну Назар ще не подзвонив. Та й все.
Так, так, так і буде.
Дуже дякую за пропозицію.
Вам також.
І дякую, хлопці, вам. Гарного виступу. Будемо дивитися, будемо радіти.
Дякую.
А тепер я буду за вами
З
А ми за вами вже.
слідкувати.
задоволенням.
А ви за мною, да. Ну, в мене величезний канал, три підписники.
Чотири, нас четверо.
Два з них, ні, поки три, два з них батьки, і той третій, той третій, для кого я працюю, я не розумію.
Два, два з них лежать в кабінеті.
Я його вичислю, я вам точно кажу, я тебе вичислю.
Володя, мабуть, ні?
Не знаю.
Бо я навіть не знаю, жінка чи чоловік.
Так.
Тому я е, трошки розгубився, але ми е, тепер, е, а тепер ще складніше. Тепер ці цифри добавляться чотири, так?
Так.
І я взагалі запутаюсь. Ну і ладно. Так, хлопці, дуже дякую вам.
Да, дякуємо вам.
Нара- наразі веселі, позитивні хлопці з гурту IL MEN. І не плутати, не Ілмен, Ільмен.
Так, так.
Що та чашка, Юля? Чашка. Тут стопочки треба. Давайте зробимо стартову дві тисячі. Ну, то було тисяча бойових гусак, а тут уже, розумієте, дві тисячі. Чотири. Опа! Я вибачаюсь. Я... Катерина, я вибачаюсь. Ну як запахло діло за... То сразу така. Чашка, я розумію. Чотири тисячі, нормально. Чотири тисячі і разом підемо, ні? Ну, хорошо, чотири тисячі, хто більше? Чотири тисячі. Чотири тисячі непогано за ящик. Чотири сто. Хто більше? Чотири п'ятсот. Чотири п'ятсот. От там дитина каже, мама, пожалуйста, дай п'ятьорик, дай хай дядя вже йде. Ну. Так, хорошо, чотири п'ятсот. Дитина каже шість тисяч. Ну давай, добре, шість тисяч раз. Ей. шість сто. Воу! Оплески туди. шість сто. Олег вернувся і Юля сумку достала. Я знаю. У нас на концертах, коли ми ведемо кон- концерти стендапу, айтішники завжди отак от сумками і просто дістають пачками. То це нормально. шість сто. шість сто. Треба більше. Ти чого мовчиш? Піднімай. Треба більше. шість сто раз. Хто більше переб'є? шість сто два. Ну давайте округлим, ну реально. Ну, шість сто. Хочете за шість сто? Бачите, ну я не послухався, що типу шість і все, а там шість сто. Нальєте їй стопку? Хорошо. шість сто. шість сто два з половиною. Друже, остав собі на маршрутку, типу, смотри. Тоже мені такий активний. шість сто п'ятдесят. Боба купиш малій, ну. шість сто п'ятдесят, хорошо. шість сто п'ятдесят. шість сто п'ятдесят. Ще по п'ятдесят і все. Ну, давайте, і округлили. шість сто п'ятдесят. шість шістсот. Клас. А ви не родичка їм? Хорошо. шість шістсот, да, ви сказали? шість шістсот. шість шістсот раз. десять тисяч, сонечко. Я знаю дитячий.
Це ж ви ж ла-ла-ла, все, це, це багато. сто тисяч мільйонів, як ти казала. шість шістсот. шість шістсот три. Продано! Ваші оплески! Оплески. Піднімайтесь до нас, зробимо пам'ятне фото, що ви забрали цей прекрасний лот, гроші з якого підуть на пікап. Ще раз оплески.
Почув е, ваш хіт, ну хітяру, я би сказав. Це вже не хіт. Хіт це так, о, щось чув там. Да, а хіт, хітяра.
А кліп бачили?
І кліп бачив. Я, я його декілька разів подивився. Оце це. Я його.
Да?
Клас, бомба.
Дякую.
Е, респект.
Дякую.
А я у себе на YouTube каналі завжди кажу: українці, ми крутий народ, і я вам це доведу. Бачите, ми не заговорювались. І, будь ласка, Яра взяла і те саме майже все сказала. А чому це? Та тому що так воно є.
Тому що це правда.
<laughs> Тоже це правда.
Це така правда.
Маємо те, що маємо, знаємо, не питаємо.
А коли чекати наступних хітів?
Е, <laughs> Де щойно вийшов шоколадний мус.
Ще хочу! Люди ще хочуть!
Е, та, ну дуже скоро, дуже скоро будуть. Я не буду розкривати всі карти, тому що ми ще думаємо, яку пісню запускати, але пісень дуже багато написали, і зараз творчість ллється як ніколи. Е, ось, тому
Ну, є дуже багато переживань, а творчість зазвичай вона поряд з переживаннями.
так.
Це наче прозвучало з ваших уст так легко, приємно, а це, але це капець як важно. Будь ласка, два слова українцям.
Українці.
Бажано. Танюха, порядок? Да, хлопці, реально прикольно. Прикольно поспілкувались.
І фоточку зроби на мій телефон, будь ласка, бо
А, ну давай, давай, давай. Ну, мікрофончик буду вам давати. Бо він... О, я в центрі.